Ахтунг, ахтунг, внепланова розпаковка. Отправляла житомирські ласощі всім, хто в мене виграв. І їх не хватило. <laughs> То що воно тільки кажеться, що коробка велика, а потім починаєш складати, їх мало. І я вирішила, що якраз поки я знайшла полтавські цукерки, то я докину вже полтавськими цукерками. І комусь із вас, дівчатка, переможниць, я вже забула кому, поїхав отакий подарок «Сорочинський ярмарок». Це супер фірмова наша полтавська цукерка, яку я ніколи в житті не пробувала. <laughs> Скажу зразу. До речі, Сорочинський ярмарок – оце вафельний торт. А були ще Сорочинський ярмарок набори, Сорочинський ярмарок шоколадки. Але зараз полтавський кондитерський Сорочинський ярмарок – це вафельний торт. Подивіться, дуже коробка бомбічна. Це от прямо Сорочинський ярмарок. Дівчата, всі, хто хотіли, всі, хто мене питали, ой, Таня, ти з Полтавщини, це у вас там Сорочинський ярмарок. То от я вам скажу, цукерки не знаю, які на смак, але супер-супер фірмові. А Сорочинський ярмарок – говно і відстій. І якщо ви хочете вже кудись поїхати на Сорочинський, на ярмарок український, то тільки не до нас на Полтавщину на Сорочинський ярмарок. Були часи, коли Сорочинський ярмарок вирував, і зараз буду відкривати і вам розказувати, вирував і так далі, і мав статус національного, і завжди до нас приїжджали президенти на відкриття Сорочинського ярмарку. І ось оця тьотя Таня, яка в ту пору була обичною журналісткою, я туди завжди їздила, і це такий капець, цілий день ти на сонці печешся, жаришся, або під дощем, це ще хуже, бо на Сорочинський ярмарок дуже часто був дощ. Навісів нема, для журналістів умов немає, ти там бігаєш, якщо ще приїжджають, це перший день відкриття, якщо приїжджає туди президент, при Ющенку був капець, давили там страшне нас. При Януковичі був взагалі капець. Я пам'ятаю, до мене підходить охранник охоронця, а я ж з фотоапаратом, у мене ж акредитація, я журналіст. Піднімає мене і переставляє. Був випадок, коли вони отак вообще беруть і штовхають тебе в живіт, охранники президента. В общем, охранники президента – це особа історія. Потім президенти перестали їхати на Сорочинський ярмарок, бо він став говном. Потім у нього забрали статус національного. В общем, там завжди жарко, шашлик дорогий, майстри жалуються, що дороге містове. В общем, зник Сорочинський ярмарок і хер з ним, якщо чесно. І ті, хто каже, що Таня, не матюкайся, це мої проблеми. Хочу і буду матюкатись. В общем, за Сорочинським ярмарком абсолютно не жалкую. До речі, полтавські майстри сказали, та ми будемо в Польщу, Ягеллонський ярмарок, там немає містового. Представляєте, безплатно. Приїхали майстри і безплатно торгують. Для України це взагалі рідкість. В общем, ми зараз про... О, о, яка потужна коробка. До речі, у харківського набору «Мій Харків» і в житомирських ласощів коробочка була похлібчої. А тут, знаєте, така картоночка. Ну що, відкриваємо. В общем, картонка дуже хороша. Коробка, я хоч правильно вам показую, дуже красива. А під... <laughs> А під кришечкою я й чула, що щось торохнуло. Короче, Коротше, вже отпав кусочок тут шоколаду, але в цілому хабана! Коробка хай стоїть, бо вона дуже красива. В общем, оце вафельний торт від Полтавакондитер, от якого я вже отбила кусочок, і того він виглядає, ну, ну, це, це моя вина, навірно, все-таки це моя вина, що я його одломила, бачите? Ну, трошечки вже некрасиво. У, я їла харківський бісквіт, то там отакої херні не було, вибачте, Полтава, щось ти прокол. Але взяла ніж, я думала, я його різатиму. <laughs> А він тут кусочками, як, як для нормальних людей. В общем, витягуємо, да? Витягуємо і пробуємо, бо я спочатку відправила, а потім думаю, Таня, а що ти людині послала? Ти ж його не пробувала. І тому довелося розщедритись і купити собі, як його витягувати, кстати? І купити собі кусочок, ану, ану, о, купити собі. Кстати, я думала, що тут будуть, знаєте, зверху такі украшення, квіточки в фользі, ну нема. Так, починаємо тестувати. Супер приємна робота, яку я дуже люблю. В общем, отак виглядає оцей вафельний. По ідеї, на ці вафельні торти завжди кладуть і шоколад, і вафельку кращої якості, ніж це обична вафелька. Ну, ми перевіримо. Ой, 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 щось мало місця мені. Хоп. Так, в общем, я пробую. І хоп. О, розрізала дівчата. Я підтверджую, ой, мой шоколад крижиться, що це шоколад кращої якості, ніж обична, обично від полтавської вафельки. Пробуємо, да? Зараз потестуємо. Боже, я спокійна. Я відправила людині гарний вафельний торт. Дуже гарний шоколад. Зверху, бачите, товстий слой шоколаду. Ось, і оці всі штучки, вони теж, ці шоколадні капельки, бачите? Вони теж гарної якості. В общем, дорога моя переможниця, яка замість житомирських ласощів получила оцю штуку, все нормально. Все нормально, я тепер спокійна, що сподіваюся, що мене не будуть крити матюками, бо ждали житомирських, а прийшов полтавський сувенір. І завжди, до речі, якщо я буду ще проводити якісь подаруночки слать, то мені здається, це дуже-дуже дуже гарний полтавський сувенір. Молодець Полтава, рідне місто не підкачало. Супер. О, ще раз покажу вам. Витягну ніж. Ось. Ось отакий дуже гарний наборчик.
А я переживала. А я переживала. Да, бачите, зверху шоколад трошки відпадає, але я не знаю, можливо, винна я, бо я його тягнула. В общем, як хотіла, так і тягнула його в машині. Там зверху ще й яблука якісь лежали. В общем, я молодець, звісно. Яблука лежали на моєму наборі, а не на тому, що я людині відправила. Фух. Гордість за Полтаву і за себе, що я людину не підвела. Сподіваюся. Видихаємо. Хто хоче полтавці, хто ще не пробував, то, до речі, раджу. Перед Новим годом завели в Полтава кондитер, в Полтавчанку біля театра Гоголя. Купляйте спокійно, воно смачне. Ну і невеличке спостереження, це чисто полтавське, полтавці поймуть. Ярмарок Сорочинський, а півники, а півники опішнянські. <laughs> Сорочинці це, фу, Сорочинці Опішня, це десь кілометрів за сорок від Сорочинців. Ну це ж опішнянський півник намальований, всі бачать? Це не сорочинський півник, це опішнянський. <laughs>